Ну і всі, хто мені боргують такого характеру рекламу, правда, Ваня? То ласкаво прошу. <laughs> Ми, кстати, сьогодні хочемо прийти з Гейзом зробити невеличкий такий рекламний відеоролик з Grill Boss. Нам потрібен просто такий вайб ресторанний, і ми обов'язково відмітимо його сторіночку в себе, бо це так працює. Типу, я вже і раніше говорила про те, що менші підприємці Тячева, вони мають згрупуватися якось з цими великими мережами, конкурувати. Ніхто із маленьких підприємців, я впевнена на 100%, що в сьогоднішній час не має хрильон на маркетинг і продвіження. А от оце от колаби такі робити, движення разом, дуже крута штука. Я бачу, як у Grill Boss це класно працює. У мене куча знайомих, які говорять, що от Grill Boss просто завжди попадається в рекомендації, в Тіктоці, всюди. Я думаю, блін, Grill Boss може, значить, і я можу, значить, Вань, через 5 минут.